Рівняйсь! Середину! Пане начальнику відділу освіти, похідні чоти середніх відкриття свята героїв вишикувані. Військовий керівник підполковник Артем.
Наше покликання, наше завдання – стояти на охороні цього цивілізованого світу. Я впевнений, дивлячись на те сьогодні, яке молоде покоління виросло сьогодні в Україні, дивлячись на те, як ця молодь в 2014 році, беззбройна молодь, і словами гімну «Ще не вмерла Україна», виступили на захист своєї гідності і честі, як ця молодь потім за декілька тижнів розвернулися, вдягнули каски, вдягнули камуфляж і вийшли на східні рубежі нашої держави, щоб захистити від того лютого ворога, який знаходиться за межею цивілізованого світу. Я впевнений, що Україна має майбутнє. Я впевнений, що українці мають майбутнє. І я вірю в це майбутнє.
Своїх загиблих в 1939 році. Осінь 1935 році до нашої України зі Сходу прийшли визволителі в лапках. Не пройшло півтора року, і ми побачили, як вони змінили свою поведінку.
Шановні присутні тут ветерани УПА, шановна молодь, в цей день я хочу вас привітати, що кожен із вас прийшов сюди віддати шану героям. 70% нашого полку приймали участь і на сьогоднішній день приймають участь в антитерористичній операції. І дивлячись на вас тут стоящих молодь, хочу сказати, що в нас появляються сили і впевненість завжди захищати вас. Особовий склад частини виконує поставлені завдання.
Хотів би вам всім щиро подякувати за вашу допомогу, яку ви надавали і надаєте Збройним силам. Хотів би запевнити вас, що в свою чергу особовий склад нашої частини готовий виконувати поставлені завдання і навіть віддати своє життя за вас всіх тут, хто є. Дякую вам всім. Слава Україні!
Запрошую Департаменту з питань освіти і науки Юрій Володимирович Савчин і Людмила Артемівна Сивакозова. Отож, запрошую Юрія Володимировича до слова.
Шановні юні друзі, шановні ветерани, очільники Золочівського району, військові, хочу від імені Департаменту освіти і науки привітати вас всіх з цим гарним святом. Україна вже 2 роки веде неоголошену війну, війну за свою незалежність, війну за те, щоб вважати себе українцями. Дуже приємно, що наше юне покоління бере активну участь в різних вишколах, в навчанні, бо лише вашим навчанням, вихованням ви можете докластися до розбудови незалежної України. Лише тими знаннями, які ви здобудете, ви зможете в майбутньому боротися за утвердження українських цінностей. Тож хочу вам побажати звитяги, хочу вам побажати того українського духу, якого нам деколи не вистачає. Хочу вам побажати натхнення і всього найкращого. Працюйте, творіть, боріться. Я думаю, що Україна завжди була, буде, є і буде. Всього вам найкращого. Слава Україні!
Запрошуємо до слова директора Скварявської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів Савчука Андрія Юрійовича.
Учасники свята героїв. Я в першу чергу звертаюся до вас, патріотично налаштована молоде, і, звісно, до учасників національно-визвольних змагань. Свято, яке ми відзначаємо сьогодні, завтра, це свято борців, це вшанування тих людей, які віддали своє життя за незалежність, за свободу, за утвердження української держави. Віддали життя, але залишилися непереможеними, нескореними. Таких в нашій історії були не десятки, не сотні і навіть не тисячі. Їх було мільйони. Починаючи із Воїнів, які були дружинниками Київської Русі. Далі будемо говорити про січових стрільців, згадаємо лицарів княжої доби, згадаємо вояків Української Галицької армії, армії Української Народної Республіки, Української повстанської армії, підпілля ОУН, зрештою шестидесятників і героїв нашого з вами часу, героїв Небесної Сотні, героїв атошників, кіборгів Донецького аеропорту, та й зрештою тих, хто сьогодні у окопах тримає оборону рідного краю на теренах Сходу України. Вони всі воювали за незалежність Української соборної держави. Вони нам залишили у спадок, на перший погляд, такі звичайні прості слова, а з іншого боку, можливо, навіть і божевільні, фанатичні, знаєте, пан або пропав, згинеш, але залишиш по собі слід. І ми живемо в час, коли ми, можливо, цього з вами не розуміємо, оскільки ми не нюхали з вами, пороху. І нам на перший погляд здається, що живемо ми в матеріальний світ, що нас оточують речі. Колись це були воли та корови, тепер будемо говорити про ноути, ноутбуки, бехи, мерседеси. Але це речі. А весь світ відзначає речі, відзначає те, з чим йде з покоління в покоління. А це в першу чергу свобода як поняття, це в першу чергу рідна земля, це український народ. І всі ці поняття відстоювали воїни Української незалежної держави. Так от, я думаю, що в пам'ять про них, а сьогодні ми в переддень такого свята, в переддень, оскільки свято завтра, 23-го, я думаю, що в пам'ять про них, в таку патріотичну пам'ять, нам варто завтра підняти в честь них, тих захисників, національні стяги і з такою патріотичною вдячністю сказати: герої не вмирають, вони живуть вічно. Героям слава!
Дорогі друзі, дорослі сказали своє слово, а зараз слово молодим. Тому рівняйсь. Свято героїв оголошується відкритим.
Олег зараз марширує наступним.
Гей, мали новий, наше славне товариство, гей, марширує, раз, два, три. Прапор підіймемо, тризуб повернем до чола.
І крикнем слава Україні!
Про землю слава, гей, козаки, волю за Україну, за рівні права. Де ж наші гетьмани, січі козаки, Все поруйнували, все поруйнували, а містечка, хлопці боролись ніч і день. В перших рядах хлопців героїв стояв Іваків наш Василь. В перших рядах хлопців героїв. Український повстанче бою не відступай!
Товариш військовослужбовець, Золочівська загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 2 імені Максима. Дві шеренги, шикуйсь! В одну шеренгу, шикуйсь! Дві шеренги, шикуйсь! В одну шеренгу, шикуйсь! Праворуч! Ліворуч! Праворуч! Ліворуч! Кругом! Кругом! Праворуч! Ліворуч!
Що робиш один раз? Достатньо, один раз всього.
Рахунок закінчено. Дві шеренги. Шикуйсь. Чекай, назад, чекай. Одну шеренгу. Шикуйсь. Дві шеренги. Шикуйсь. Ліворуч. Ліворуч. Кругом. Праворуч. Ліворуч. Одну шеренгу. Шикуйсь.
Діти, йдете туди до нашого.
Українських є найсмачніша страва – борщ. В нім міць сім'ї, ґаздині гордість. Скуштуйте борщ, славетний борщ. Смачного.
Пісня і до свого дому швидко дременула. Бачу, якщо справа далі так не піде, піду на пораду я до свого діда. Я люблю так тебе, не любиш і мене, що мені робити, як тебе любити?
Нагороджує рій Новоселичної загальноосвітньої школи першого-другого ступенів за участь у районному змаганні «Святі героїв». Представники, будь ласка, бистріше. Відділ освіти Золочівської адміністрації нагороджує команду Тростян.
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького Роду душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.